Між тим, Україна отримала перший транш з використанням доходів від заморожених російських активів. Кошти відправила Велика Британія в рамках кредиту G7. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Послухаємо цитату.
Кошти спрямуємо на зміцнення української обороноздатності. Дякую Кіру Стармеру, уряду Великої Британії та нашим партнерам з G7 за механізм, який примушує російські кошти працювати на Україну. Розраховуємо, що всі суверенні активи РФ у майбутньому будуть конфісковані й передані на користь нашої держави. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Економіст Олег УСТЕНКО виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що зголосилися. Ну, от прем'єр Шмигаль говорить про використання цих коштів на користь України, що є абсолютно там зрозумілим і передбачуваним. Але якщо вдаватися в деталі, як саме ці кошти можуть бути використані, наскільки це буде відчутне підсилення, ось цей перший транш, власне, про який ми наразі говоримо.
Ну, відчутно, мова йде про те, що ці кошти заморожені російські, вони приносять приблизно 3,5 мільярда доларів на рік прибутку. Вже 3 роки, навіть більше війна, тобто більше ніж 10 мільярдів доларів вже було зароблено на ці кошти. Ці кошти розпорошені по різних країнах. Більша частина знаходиться в Бельгії, але дійсно частина є і Великобританії. Яким чином цей механізм відбувається, яким чином алгоритм, як це працює, видаються кредитний ресурс, але гарантією для цього кредитного ресурсу є саме заморожені російські активи. Тобто було прийнято рішення, що на 50 мільярдів доларів Україна зможе отримати підтримку в рамках цієї програми, в рамках використання прибутків заморожених російських активів. Зараз надали кошти Велика Британія, 90%, як я розумію, з цих коштів мають йти на посилення нашої безпеки і оборони, і 10% будуть йти на пряме фінансування дефіциту державного бюджету. Тобто більша частина, ну 9 десятих з цих коштів, вони саме підуть на те, щоб закуповувати військове обладнання, зброю для нашої армії.
Давайте трохи розширимо тему. Весь світ обкрадає Сполучені Штати Америки. Так Дональд Трамп пояснив запровадження високих митних тарифів. Президент США вважає, що майже всі країни світу переслідують корисливі цілі у відносинах з його державою. Про це Трамп заявив під час зустрічі з пресою в Овальному кабінеті. Він наголосив, що його команда має намір зупинити використання США. Він закидає і Південній Кореї, і Японії, що всі-всі винні гроші. Як за його логікою це має працювати? Тобто США на все запроваджує тарифи, і що далі? Ну, бо людям, які не економісти, трохи складно зрозуміти, в чому сенс цих тарифних воєн просто зараз.
Ну, відразу, коли запроваджуються тарифи, відразу зменшуються можливості для постачальників на територію Сполучених Штатів Америки. Ну і від собі, що по якимось товарам, по якимось групам товарів просто буде менше постачання на територію Сполучених Штатів Америки, або постачання буде зменшено і при цьому ціна буде збільшена. Бо, скажімо, якщо сплачували 10% податок при перетині кордону цих товарів, то зараз будуть сплачувати 20%, як, скажімо, було по великій групі товарів вже підписано те, що вони називають Executive Orders, такі виконавчі накази було підписано президентом. В короткотерміновій перспективі це буде мати достатньо такі руйнівні наслідки для економіки Сполучених Штатів Америки. Чому це буде відбуватися? Буде зростати рівень інфляції, зменшення конкуренції буде означати, що в кінці кінців за це будуть сплачувати американські споживачі. І з цієї точки зору сам президент Трамп вступає в протиріччя з тим порядком денним, який він сам проголошував, а його порядок денний, який він проголошував, це навпаки зменшення рівня інфляції. Теж правда, що це ж не буде просто так от виражатися в одному, що Сполучені Штати Америки збільшили податок, тарифи збільшили, а інші просто не будуть нічого робити. Вони теж будуть приймати симетричні заходи, і про це вже заявили і Мексика, і Канада, і Китай, і Європейський Союз. Якщо це буде відбуватися, то це саме так буде відбуватися. В кінці кінців не виграє з цього ніхто. Позитивний ефект може бути в логіці Трампа лише в середньої і довготривалій перспективі, бо він розраховує, що частина підприємств просто перенесе свої виробництва на територію Сполучених Штатів Америки. Тому він так багато говорить і в останніх своїх виступах, ну і під час навіть своєї передвиборчої кампанії, що треба переносити виробництво Сполучені Штати Америки. Це набагато легше сказати, ніж це зробити, бо є багато обмежень, є ринки, є взагалі, ну, вже існує підприємство, яке працює десь там, скажімо, за межами Сполучених Штатів Америки. І не факт, що там будуть навіть розглядати питання з приводу його перенесення на територію Штатів. Теж правда, що на початку своєї цієї каденції в передвиборчій програмі Трамп багато говорив з приводу того, що він намагається вивести країну в позитивне торгівельне сальдо, тобто, щоб стільки, скільки вони продають на світ, воно було більше, ніж те, що наскільки вони купують. І тут він теж буде намагатися і намагається працювати через курсову політику. Але, як я розумію, після останнього рішення, яке було прийнято їхнім ФРСом, Федеральною резервною системою, аналог нашого Національного банку, тут буде гальмування певне. Все одно, навіть коли він говорить з приводу того, що іде обкрадання, да, у дужках Сполучених Штатів Америки, це все більше все ж таки такі політичні заяви, ніж суто економічні. Тим паче, що коли він знов-таки говорить про орієнтацію на політику Рональда Рейгана, і треба згадати, що Рональд Рейган ніколи не застосовував подібного плану заходи, і я мав можливість спілкуватися багато-багато разів, ще 20-30 років тому, ще коли сам навчався в Гарвардському університеті з радником з економіки Рональда Рейгана, саме з міжнародної торгівлі Робертом Лоуренсом. Я думаю, що він був би шокований такими заявами з приводу того, що можна покращити стан країни не заходами, які там стимулюють внутрішнє виробництво, а заходами, які просто стимулюють обмеження торгівлі. Бо обмеження торгівлі в кінці кінців б'є в першу чергу по самих споживачах внутрі країн. Так що я думаю, що тут є достатньо така вилка, якщо хочете, в тому, про що говорить адміністрація, і про те, як це буде діяти в короткотерміновій перспективі.
Ну а контрзаходи, про які говорять уряди різних країн, мається на увазі запровадження відповідних мит. Так, наскільки це, по-перше, буде істотно або відчутно для Сполучених Штатів Америки, і чи тут можна, ну, певну диференціацію провести, на кому найбільше наразі залежить американському споживачеві, на якій країні, яка би могла запровадити додаткові мита?
Ну, найбільший товарообіг у Сполучених Штатів Америки – це з Європою 1,5 трильйони доларів товарообіг. Ну і від собі, що якщо буде мова йти про 10% мита, додаткові 10% мита з одної сторони і з іншої сторони, то це означає, що з цих 1,5 трильйона доларів буде на 150, щонайменше на 150 мільярдів доларів падіння в товарообігу з обидвіх кінців. Теж правда, що є достатньо високий товарообіг з Китаєм. Там дійсно є дефіцит з боку Сполучених Штатів Америки. І тут теж правда, що Сполучені Штати Америки, коли заявляють з приводу того, що вони ведуть оці додаткові обмеження, а додаткові обмеження будуть введені і вже проголошено і китайською владою проти американських товарів. Тобто тут така ситуація, яка в кінці кінців призведе до того, що будуть уповільнюватися темпи економічного зростання по всьому світу. І навіть ті країни, які не знаходяться в стані цієї торгівельної боротьби або навіть війни, якщо хочете, з Сполученими Штатами Америки, вони в кінці кінців теж будуть відчувати на собі зміну в світовій геоекономічній ситуації в вигляді того, що зменшуються темпи економічного зростання, зменшуються можливості державних бюджетів всіх країн, взагалі всіх країн, зменшуються можливості по стимулюванню власних економік. І в кінці кінців це буде такий, ну, якщо хочете, порочний круг, порочне коло, в яке будуть втягнути буквально всі країни, вся світова економіка. І з цієї точки зору це виглядає достатньо ризикованими ці рішення. Я вже не кажу про нас. Ми багато в чому залежимо від підтримки наших союзників і партнерів, скажімо, європейських партнерів. Якщо будуть зменшуватися їхні можливості по економічному зростанню, по формуванню власних державних бюджетів, відповідно, менше вони зможуть виділяти коштів на свою власну безпеку і оборону, менше коштів вони зможуть виділяти і на соціальні програми, менше коштів вони будуть виділяти і для своїх союзників, таких як, скажімо, ми, як головний для них на теперішній момент союзник. Тобто тут є багато ризиків відразу для всіх.
Ви вже почали про це говорити, про перенесення виробництв на територію Штатів. Те, чим пишається зараз Трамп, він говорить про завод тайванських чіпів, які мають пронести дуже швидко. Наскільки взагалі це реально щось швидко перенести виробництво? Тому що крім релокації якихось, ну нехай це буде техніка, установки, якихось агрегатів, це ще люди, навчені люди. Наскільки ці його плани можуть бути швидко зреалізовані?
Ну, нічого тут швидко не може відбуватися. Може відбуватися протягом, там, скажімо, 2-3 років, це щонайменше, тільки для того, щоб взагалі почати перенесення. Ну і від собі, що кожен політик знаходиться, особливо в Сполучених Штатах Америки, він знаходиться завжди, і у нас теж в країні, в політичних циклах. Політичний цикл в Сполучених Штатах Америки чотирьохрічний. Відповідно, ну і від собі, що лише через 2 роки будуть початки, там, скажімо, якихось перенесень якихось підприємств на територію Сполучених Штатів Америки. А вже на третій рік стартує нова передвиборча кампанія, країна буде входити в новий пік політичного циклу. І тут якраз і є проблема того, що є розрив в політичних заяв і в тому, як швидко може відкликатися на ці заяви або на якісь там політики, які приймаються, економічні політики, які приймаються урядами країн, в даному випадку Сполученими Штатами Америки, на рішення бізнесу. Тобто це не так, що ти сказав, сьогодні приходьте до нас, і завтра в тебе <laughs> починають працювати підприємства. Тобто релокація, відкриття нових підприємств, це не швидкий процес, це достатньо тривалий процес. Я вже не кажу з приводу того, що якась була ж причина, чому ці підприємства працювали в інших частинах світу. До речі, сам президент Трамп говорить з цього приводу. Він говорить про високі адміністративні бар'єри для ведення бізнесу, для необхідність отримання ліцензій тривалий період часу, до дозволів, які теж видає бюрократична система, бюрократична машина Сполучених Штатів Америки. Тобто це тривалий, тривалий процес, і швидко це точно не буде здійснюватися.
Дякуємо вам, почули. Дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаємо, Олег УСТЕНКО з нами на прямому зв'язку.
Вам дякую.
Йшлося нам про ось ці мита, які запроваджують Сполучені Штати Америки, ну і, звичайно, про заходи у відповідь.